Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо унікальні ялинкові прикраси. Почнемо. Збовтай розчин та обріж куточок пакетика з глітером. Налий розчин на дно кульки та збовтай. Постав кульку стікати в флакон на одну хвилину. Висип весь глітер у кульку, закрий спонжем та пальцем та збовтай. Одягни ковпачок та прив'яжи дві стрічки, як тобі до вподоби. Вітаємо з твоєю першою кулькою. Робимо наступну за тим же принципом. Не наливай забагато розчину, а глітер навпаки обов'язково весь, щоб гарно профарбувалась кулька. Сподіваємось, тебе заворожує цей магічний процес фарбування кульки глітером. Так легко, швидко та гарно. Зробимо останню кульку глітером. Впевнені, ти вже професіонал. Подумай, можливо, ти захочеш комусь її подарувати? Ялинкова іграшка, зроблена тобою власноруч, це такий гарний та приємний подарунок. Переходимо до декорування. Поклади в кульку три пір'їнки, а зверху додай намистинки. А тепер найголовніше – в блокнотику-мрійнику напиши свою мрію, скрути аркуш та додай у кульку. Ми щиро віримо, що твоя мрія обов'язково здійсниться. Додай ковпачок та стрічки. Твоя неймовірна кулька готова. Робимо останню кульку до твого комплекту за тим же принципом. Напиши у блокнотику мрію або побажання близькій людині, а решту аркушів роздай своїй родині в різдвяний чи новорічний вечір. Пишіть, мрійте і нехай все збудеться. Сподіваємось, ці кульки прикрасять твою ялинку, потішать близьких та збережуть теплі спогади про цей день ще надовго. Дякуємо тобі! Твій Мольфар.